तुब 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 Держави, нашої громади, тому що це спортсмени з нашої громади, привітати з їхнім поверненням з Олімпіади і саме головне з перемоги. Це Людмила. дамо Хотів би подякувати від нашого депутатського корпусу. За те, що ви у нас є, ми готові вас надалі підтримувати, робити все можливе. Сьогодні ще його Людмила день народження. Привітати її з народження, побажати нових перемог, нових звершень, ті завдання, які перед собою ставите, щоб вони здійснилися. Ну і якщо дозволите. Городити заневедену Людмилу Миколаївну почесною відзнакою за перед заслугою Дякую. Федину Олексія Михайловича відзнаковий заслуги передністю. Єременка Ілія Сергіовича нагородити перед передністю. Треніра дониної Людмили Фельмах, що Сергій Семенович, який робить все можливе для того, щоб Людмила перемогла. Ну і шкодино безплавання, маючи в собі певну перлину. Почин Віктор Анатолійович, який готує Олексія сидину. Ми надіємося на неї збройність і Слівенська Людмила Броніспавна, яка б зготувала Ілью. Дякую. Хотілося б вам подякувати. Дякую, що ви у нас є. Дякую. ми дійсно горді в тому, що ви брали не просто участь, Людмила її для срібні призери. Як побив свій власний рекорд, це теж перемога. Я впевнений. Кожним роком суперники е все, ну скажем, більш підготовлені собі, але наші спортсмени найкращі. Тому я вітаю вас, дякуємо вам, до нових зустрічей, до нових звершень, до нових перемог. Дякую вам, дякую вам за підтримку. І е, ця підтримка відчувається не тільки після того, як ми приїжджаємо з уже з перемогами. З результатами, але й під час підготовки, тому ми їм щиро дякуємо. В мене прохання. Я думаю, що депутати підтримують, враховуючи, що ми щойно спілкувалися. Так ми дійсно забезпечили наших спортсменів житлом свого часу, але я думаю, що незаймом буде відповідно тренування у участі в параліпіад, також врахувати Тому Митро Анатольович підготує нам свої пропозиції і можливості з Наталією Івановною на наступну сесію для того, щоб ми підтримали наших Дякую. і, Наша незмінна Олена Капян ведуча була по Паралімпійських то, то що ви чули і перші репліки, і перші здивування, і перші перемоги, це була Олена. Якорь вам. Děkuji, vážení kolegové. Prosím, zjistit, jak se vám daří. Вректована 26 депутатів наявний явный оголошує засідання. you <laughs> Для наших спортсменів, для наших бронесил України і повіп, те, те, що ми практично приймаємо е, відповідні рішення, воно йде на благо нашої держави, нашої громади. Дякую кожному депутату за активну участь. Тому що вчора зустрічаючи їх почеріні е, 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 потяги, зустрічаючи наших спортсменів, знаєте. Наприклад, Олексій Федина, він виступав за різні області, за різні міста, Одеса, за в Запоріжжі. Він говорить, таке відношення, якби добро до професійних спортсменів, не просто до людей. Немає до жодній громаді в Україні. Було приємно почути і ми вдячний вам за вашу підтримку. Дякую. Шановні колеги, є пропозиція порядок для підтримати за основу. Просто за двадцать шість. Шановні колеги, пропонується до порядку денного включити додаткові питання про надання згоди комунального претензій міського ради Буровского района Київ, чтобы соговорить оповдане на укладені. Кредитного богову про надання згоди на проведення відкритих торгів на закупівлю послуги фінансового для комунального підприємства до концерт поради району Київської області брови нарізанки в киса питання сьомого порядку дня. За-25. че день голосував рішення підтримання. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати. За 26, рішення підтримання. Розглядає проекту рішення про неї до рішення правочкої міської ради Київської області від 24.12.2020 року з номером 275897 про затвердження програми оформлення правовласності на нерухоме майно правої міської територіальної громади на 21 25 роки з архізив, дівчинку Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та життєво. Є є запитання, заложено комісія не було, є пропозиція за основу і село. Okay. За 26 проєкт рішення Про внесення змін до рішення промышленности міської ради Бурского району Київської області від области року за номером присутствия десятвеся девятнадцатого веселя. Про затвердження програми проект до содяного майната гетьманого испачного коммунальную власть Бурской міської територіальної громади на 22-26 роки. Є пропозиція за основу і в цьому. Нема заперечень? Є запитання. Очень голосувати. Дякую, Іванів. Розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до програми будівництва капітального ремонту утримання об'єктів житлового фонду, нового устріля та соціального культурного призначення в Російському місті на 19-24 роки. Речь свое на начальник управління держниці за комунального ситуація, інфраструктури і транспорту. Зауваження були Не було. Є пропозиція за основу в цілому. За 25 єдиного слова рішення підтримали. Прожидай проект рішення про надання на вчинення значного господарства заболязування формуального підприємства в району Київську області животных уже нет. Є зауваження, уваження за поречення запитання. Європозиція за, за основу і цілому, силового посола. За двадцять рішення підтримано. Розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до рішення про Ростовського ради про Ростові Київської області від 12.12.2022 року з номером 918 про затвердження програми часткової компенсації вартості закупівлі на залежні джерела електроенергії для забезпечення потреб співвласників багатоквартирних будинків про Ростовської територіальної громади для проходження опалювального сезону 22-25 років та віки належного забезпечення населення якісними комунальними послугами. Є запитання заперечення? За увазу немає, є пропозиції за основою в цілому. Розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних міської територіальної громади на двадцять першого рік. Є пропозиція за основою в цілому? Є запитання? Де пропозиція. В <пілляє> за 25, да минуло. Прозидаємо проект рішення про нас зміни програми Петродаборуської міської територіальної громади на 19-24 роки. За є запитання, а за пропозиція за основою цілому. То, що За 25 я голосував один рішення підтримано. Розові проекти рішення про надання згоди комунального підприємства в Російської міськради Броскової ЮНЕКІВСКО обласів проводити по одену на укладання кредитного думу. Є запитання. Є пропозиція підтримати, нема заперечень. Прошу голосувати за основу самою сам. 2.25 день на голосування. Розглядаємо проєкт рішення про надання згоди на проведення відкритих торгів на послуг фінансового лізингу для комунального підприємства Борисова міського ради про школи на Київській області Бровари та Проводерлені. Є запитання заперечення? перечення? Немає. Заможні. Є пропозиція за основою в цілому. Прошу голосувати. Добавляю спектр, дай мне голосовую, лично и Задаємо проєкт рішення про внесення до програми субботу на 24-26 років. Представник Тетяна Миколаївна у Казахставої начальника управління соціального захисту населення. Є запитання за Ні. <реку> Є пропозиція за основу цього. За <реку> 26. Розглядає проєкт рішення про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України членів сімей погиблих на 24-26 років. Є пропозиція данного projekту рішення підтримати за основу. За 25 данне голосово рішення підтримали. Є пропозиція внести зміни під пункту 1.5 проєкту рішення замість 18 мільйонів 865 tysięcy. Пописати 20 миллионов 65 тысяч, у тебя стану підтримати правки. Один утримався рішення Дякую. Розглядаємо проект рішення В цілому, вибачте.

24, два не голосували, рішення підтримали. Розглядає проєкт рішення про внесення до програми розвитку культури Бровської міської територіальної громади на 22, 26 років зі змінами. Є вмова на територіальну культуру, навчання відповідної культури. Є пропозиція за основою в цілому. Нема запитання? Нема. Прошу голосувати. Конфликт. Конфликт. За двадцять п'ять один не голосував рішення підтримка. Дякую. Розглядаємо проєкт пічні принесення з ним додаток до програми фінансової підтримки комунального підприємства з рук реабілітаційних центрів для своєї міської ради Київської області цього Єнкиїв Слугаційні 6. років. Людмила Дмитро Анатольович, начальник відділу фізичної інструктури і спорту. Є пропозиція підтримати. нема заперечень? Нема. Прошу за основу від цього, прошлого отсутствует. Так, просто де хочу дізнатися інформацію. Це є. Це на депутата Сергійоня. За 24 рішення було прийнято. Дякую. Дуже вам за кро. Що у нас доповідали? Про внесення змін до програми заходу з організації територіальної оборони з міськими та територіальними громадами за 4-го, 9-го сесії вибори. Начальник управління цивільного захисту оборони роботи взаємодії своєохорони організації. Шановні колеги, ми надалі продовжуємо підтримувати ті листи, які до нас надходять, по можливості те, що є люди з вільними залишками або потреба Господь, підтримуємо ті заявки, ти що вони дає Васильговіч. Є пропозиція підтримати, немає до за основу в цілому. Було питання? Я пустила питання. Дякую, Олексій Григорьович, 26.0. Пронесення змін до рішення Бориспільської міської ради Бориспільської районно-київської області від 21.12.2023 року до 21.12.2024 року 469,61,08 про бюджет Бориспільської міської територіальної громади на 24 рік та додатки 1, 2, 3, 5, 6, 7. Поставлення таревані начальник фінансового управління. Шановні колеги, в зв'язку з тим, що надійшли відповідні державні субвенції, в тому числі на проговорити проводонезії, в тому числі і е, через управління фермі фінансів, є пропозиція, була й пропозиція проведення подача засідання сесії, є запитання до Наталіва. Є пропозиція за основою в цілому, Прошу на суду. 2.26 рішення підтримання. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Чи є у когось запитання, зауваження, побажання? Оголошую, сесію закрите. Нема України Ні <плес> слава Obrigado. <music>